Вітаю, друзі! Я купив ось такий прилад. Він використовується тими, хто шиє, а я його буду використовувати для обрізки рослин, передусім красулу. Обов'язково сприскую його дезінфектором і проводитиму обрізку ось цієї красивої красули. Насправді вона дуже-дуже обросла вже. Я не хотів собі таку велику. Плюс у неї маленькі дрібненькі листочки, зняв про неї недавно відео. В порівнянні з іншою я не хочу таку. Більше цих гілочок нових, тим менші листочки стають. Дивіться, ось цей листочок і ось цей. Мені це не потрібно. Плюс не потрібна така велика рослина. Я її вже підв'язую, вона все завалюється. Я планую, що вона в мене буде маленькою. Не шокуйтеся, але дивіться, що вийде в результаті. Одне лише покажу, що цим приладом обрізати дуже швидко. І воно обрізає дуже тоненько і акуратно. Тепер обрізатиму повністю всю рослину. Ну і тепер шокуюче відео, тільки не ругайтеся, але ви бачите, які рівненькі зрізи виходять. Дуже красиві. Вони підсохнуть. Оця частинка до першого листочка повідпадає. Трохи десь я неправильно обрізав, але нічого. І у мене буде заново обростати моя толстяночка. Плюс у неї формується вже більш товщий стовбур, і вона буде перетворюватися на такий нібито бонсай. Ось так. Ну а як іще з толстянкою бути, якщо вона наростає, хай трошечки стане такою вільнішою. Можете поругати мене, звичайно, в коментарях. Зараз я це все зніму і буде дуже красиво. Тепер вже не потрібна і ця опора, ця толстянка буде триматися сама. Ось так. Друзі, я трошечки увійшов у кураж. Обскуб мою толстянку абсолютно ось так. Але ви бачите, яке красиве деревце виходить, який красивий стовбур. Я думаю, що я зараз і це вкорочу, цю гілку. У мене буде абсолютно така маленька рослина. А це, до речі, каланхоя, а це теж толстянка, але вона мала бути варігатною, біленькою, щось така звичайна і якась така дивна. Ну ось така рослина вийшла. Коментуйте.